Всім привіт! З вами канал Mine. І це третя серія виживання на острові. Так, приступимо зразу к изменениям. Так, як бачите, тут зніс ще один шар землі і піска і зрівняв з водою. Тут трохи тросняка розсадив. Так. Добув 4 ендерперла, обсидіана трохи, морква ще випала зомбака. Моя кірка алмазна вон вже майже зломана, як бачите. Там ще пару блоків в неї можна зламати і все. Так. Тут, як бачите, ще добув алмази. Ой. Так. Ну і нічого такого більше. Так. Ой, щось на шифті. Так. Там, як бачите, тут застроїв велику територію, все в камня, в булижник. Так, йдемо в шахту. Там ще великі зміни є. Так. Так, сюди. А, закрив. Як бачите, тут построїв желізну дорогу, рельси поклав. Тут вирив велику шахту. Так. Зараз проїдемося туди. Як бачите, тут вирив шахту величезну, тут не було. Алмази десь тут вон йшов приблизно. Так. О, тут ще дирка. Так. Як бачите, далеко рив. Зламав одну алмазну кірку, та майже доломується. Ще желізних кірок зламав. Так. Як бачите, тут ще лаву знайшов. Так. Рельси так поставив для того, щоб швидше добиратися. І щоб голод не тратився. Так. Так, в цій серії я планую достроїти там це, що я почав з булижника. І оце построїти портал в ад, да. Так. Тут трохи камня булижника якби добуду. І там дороблю.
Там, де трохи осталося. На тому місці я планую строїти. О, ще золото. На тому місці я планую строїти всякі там дома, може ферми. Да, мабуть, і ферми там построю для тварин. Бо пора вже нормальну їжу їсти. М'ясо, а не гнилу плоть. Так. Поставимо тут факела. Вже темнувато стає. І да, я там стаків, не знаю, мабуть, з 20, якщо не більше, булижника потратив, щоб це все заробити. Ну, заставити. Застроїти. Так. Там стак тільки так іде. Пару блоків поставив, кажеться, і все, стака нема. Да. Думаю, цей летсплей якби надовго затягнеться. Так як я багато планую все строїти. І да, оте, що я казав в прошлій серії, що і там алею маю зробити, ну, площу для підписчиків. О, лава. І для підписчиків і для тих, що пише коментарі, чи якісь там, не знаю, поради, чи учівки, завдання. То я його ще там, як би сказати, не достроїв. Пару теж блоків поставив і все. Так. Мабуть, мало все-таки накопав. Ну нічого, як і є. Вже поза кадром там зароблю. Дороблю. Так, піднімаємося. Піднімаємося. Так. О, кріпер. Як бачите, тут вже корова спавнилась, там свині, он, овечки, кури там. Для всіх місця хватить. І це добре, що вони спавняться. Як бачите, тут така невелика територія сталася. Зараз будемо її дороблювати. Вже не там блока поставив. Так. Поки що ніхто ще не писав там коментарі, ну, чи якісь учівки. Ну, я вже починаю ту площадь строїти для вас. Так. Так.
Було б добре, би я построїв портал і там зразу оказалося крепость. Бо вона мені якби треба. Там цього іфріти можна знайти, спавнери, палки їхні добути іфритів і зробити там зельеварення, чи переробити ендерглаз і зробити ендер сундуки. Так. Да. Так я й думав, що не хватить. Так. Як бачите, тут почав строїти. Тут вже написав. Так. Кожана броня. Проси підписчики, ну, і там нік буде його. Золота броня. Якщо мені хтось написав там завдання або ачівку, залізна броня, дав хорошу пораду або підсказку, і алмазна броня. Я ще не придумав, ну, думаю, або ви мені напишете, або я сам придумаю. Так, як бачите, тут через два цих блока будуть стояти сундуки. В сундуках буде броня лежати, а тут буде табличка там з ніком чи. Ну, з броньою і все. Сундуки. Так. Так, якщо ми будемо йти, то нам треба лук і самий обсидіан, щоб строїти портал. Не знаю поки, де його буду строїти. Думаю, зараз знайдемо якесь місце. Ну, якщо щось там, чи не буде крепості, то я взагалі перестрою. Так, де його можна построїти? А я думаю, зразу біля теї буде добре. Біля теї, там де я, ну оцей, де я йду в шахту. Тому, думаю, ви поняли. Так. Беремо обсидіан. І думаю. Тут зробимо якби пространство. Так, щоб його поставити. Так. Так. І. Ай-яй-яй. Так. Щось не хватило. Так, ще дві треба. І треба взяти алмазну кірку, щоб там ну, зрити його. Так.
Як бачите, тут є сумка. Я все-таки той мод установив. І там просто кожа, і писало кожа. Я взяв наковальню і перейменував сумка. Як бачите, тут там речі трохи поклав. Такі, що пригодяться. Так. Беремо це. І скільки там? Два я казав. Ну, не знаю, на всякий случай візьму ще один. Лишній не буде. Так. Вже їжі треба, ну немає. Ще город не зробив, щоб її вирощувати там. Так. Зриємо його. Так, ще кірка не зламалась. Я її, мабуть, все-таки поремонтую, так як вона зачарована. Так, лишнє підемо зараз складемо. А тут скелет. Тільки хп мені знімає. Як він дострелює сюди. Так. Це мені не треба. Так. Кірку викладемо. Ну і все. Якби ще хавчик треба. Думаю, в сумці десь є. Да, картошка є. 6 на 11. Ой, її треба було пожарити, вона дуже мало встановлює. Придеться її багато з'їсти. Так. То так, в коментарях. <clears throat> Надіюся, що хтось буде писати там учівки, завдання, поради. Може, якісь ідеї класні. Я вас туди внесу, якби на ту площу. Так. Поки що ніхто не написав. Ну, думаю, що хтось і напише. Ну, так як в мене зараз мало підписчиків, через це, мабуть, і не написали. Так. Телепортуємося. Так. Так. Якби місце. Так. Більш-менш. Тут гасти можуть є. Ну, газ нам зараз два. О! Високовато ми тут. Так. Прийдеться десь тут спускатися.
Так. Строїтись кудись чи що? Ні, думаю, тут буду рити десь. Так. Сів на shift, о, щоб не впасти тако. Так. Оце цілком можливо. Беремо. І да, як ви бачите, є такий баг, як коли ви залазите в інвентар, то shift знімається. Бачите, сидів на ньому і вже нема. Думаю, що ісправлять цей баг, бо якщо якийсь там, не знаю, кудись риєш, забув, заліз в інвентар, наприклад, блоки взяти, бо кінчились, кудись строїшся. І сидиш тако і впадеш, і все. І всі речі пропадуть, якщо тебе граєш без модів, на сохранення вещей чи ще щось там. І да, ваш баг, як бачите, вогонь тушити не можна. Це, думаю, теж ісправлять. Так. Вроді такі маленькі баги, але все-таки грати з ними погано. Так. Йдемо далі. Так. Поки нічого не видно. Так. Так. Вже майже 15 минут. Думаю, поза кадром буду шукати. Так. Крепость. Поки нічого не видно. Так. А ну, якщо зробити дальність прорисовки дальше. Щось бачимо чи ні? Ні, нічого не видно. Крепость десь такою має бути на лові. Десь такого буду, мабуть, вперед строїтися і там буду шукати. Якщо нічого не знайду, то портал перенесу і, як би сказати, заново буду шукати. Да. Тут ще й підйом якийсь зроблю, так як зараз в мене нічого немає. Тут покопаюсь трохи. І да. І на цьому місці буду з вами прощатися.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І да, не забувайте писати очівки, коментарі і всякі там завдання. Да. Всім удачі, всім пока.